Всім привіт! Е, Сьогодні зі мною на каналі е, Діма і Ілля. Е, Це відео буде називатися «Скільки піднімуть два нефора?». Е, Значить, сьогодні в нас буде шоу на раз. Тобто найбільшою вагою вони зможуть, наприклад, підтягнутися, е, зробити жим лежачи, присяд і, і підйом на біцепс. Такі чотири дисципліни. Так як вони ноги не качають, то багато не присядуть і, в принципі, станову тягу не хотіли робити, але е, попробуємо зробити жим. І саме головне підйом на біцепс, тому що Діма дуже багато говорив, що вміє е, підтягуватись з великою вагою.
Конечно, блядь. Разъебу нахуй. Всех, блядь.
Если ваш подросток часто использует в речи нецензурную лексику, позовите его к экрану. Привет.
Давай, блядь.
Е, можливо, будуть присутні нецензурні слова, але не звертайте увагу. Щось хочеш доповнити?
Е, всім здорово, ну побачимо, на що сьогодні ми будемо способні.
Украченко, Украченко, Украченко на чехах.
Короче,
Все, надіюсь, буде дуже цікаво. Перший підхід десять кілограм. Як, як ніц?
Не? Типа, понимаешь?
Так, Діма готується до двадцяти кілограм.
Да. Дуже стесняюсь на камеру розмовляти. Ну, серйозно.
А що скаже Ілля?
е, я ready, типу, я готовий.
Подожди, а ти не взяв, а ти не взяв оці, ти не взяв, типу, по, по десятки брати, ти не брав цілу?
Що?
Двадцатку бери воно.
Бери дві десятки.
А дві десятки, ну.
А що, а що так? А що не цілу сразу?
Бо інакше не буде. <laughs> Так, а ти що скажеш?
Е, поки що нормально, сили є, то треба будемо робити, ну побачимо.
Добре.
Мужчина.
Так, пан Ілля налаштовується на двадцять кілограм.
Мужчина лопашить.
А, Діма, а ну скажи, будь ласка, з як- з якою вагою ти найбільше робив підтягувань?
Не знаю, я робив тільки двадцятки на дев'ять раз і все. Більше нічого не робив. Більше нічого не робив.
Попробуємо сьогодні сорок.
Ніколи не робив. Нічого.
Все, ну пробуємо.
Тільки бенч.
Ну що, поїхав. То було в загальному дуже легко. І так, тридцять кілограм.
Раз, два, три. Ну тяжко, тяжко, тяжко.
Йоу.
тридцять то до хера.
Лишаємо чи будеш робити ще?
Я буду робити, ні?
Він говорить, що зробить ще більше. Давай. І так, тридцять кілограм. Йоу.
Чи таке, треба було опуститись.
Вообще не почувствовал.
Ні, гарно, гарно.
Нормально?
Не почувствовал, вообще не почувствовал.
Вообще, зараз буде сорок. Так, йде підготовка на сорок кілограм.
Чесно, сорок виглядає вже ніхера собі, сорок то не двадцять. Я, я це... І... сорок то не двадцять.
Тип, скажи мудрые слова. Какие? Ну мудрые, блядь, типа ты умный дохуя. Без проблем.
сорок то не двадцять. Типа, ну, ніхера собі виглядає вже. Тобто, получается, еле підіймаю, ти що?
Я думаю, що зробить.
Думаю, що не зроблю.
Давай. О.
Херася. сорок то не двадцять. Я то, то не підніму вже, то, то вже до хера.
Добре. І, все. Давай, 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 давай.
Бля, ну таке.
Він, він,
Это печально.
він боровся. тридцять кілограм підтягування, я рахую, для таких двох парубків це досить гарно.
Все, тридцять п'ять. Я думаю, то, що тридцять п'ять би потягнули. тридцять п'ять. тридцять п'ять максимум би потягнули.
Ну, у вас вже нема сил.
Ну да, да, все. Просто сили немає, отговорки.
Наступна дисципліна у нас буде присідання зі штангою.
Ой. Я то ні разу не робив. Ні, раз робив. Раз.
Які твої ставки, скільки присядеш?
Пустий гриф.
Ноги ширше, ширше. І пішов. Добре. Оп. Став, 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 став. Став, став. Добре, добре. Добре, вісімдесят. Будеш пробувати більше?
Не знаю, можна спробувати. Ну тоже ні.
Скільки, дев'яносто? То не, не знім...
дев'яносто не підійме, ти що?
Ну, то нехай буде лишимо на вісімдесят кілограм.
Та в цілому нормально. Типу, я думаю, що можна пробувати сто десять, сто двадцять.
Давай сто двадцять.
сто двадцять пробуй?
сто двадцять.
Добре. Так що сразу кидаю, типу?
Оп. Оп, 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 оп.
На десяту.
Ти мало відпочив, я думаю, ну типу.
Ну, може так, да.
Я думаю, що якби цей, то може би присів. Фігню ми зробили, що типу так швидко, але сто, ну, я думаю, сто десять, типу, вірно би присів.
Ну, сот. Ну, я думаю, да.
Так що добре. Красавчик. Жим лежачи. Ілля починає з вагою шістдесят кілограм. Оп, добре. А, тільки що намагався пояснити техніку Дімі, але він сказав, що він має свою техніку. Без моста, без нічого. Голову відірвав, хват вузький. М-м-м. І так, вісімдесят кілограм. Так як в пацанів неформалів руки ще не такі великі, то ще треба їм перебінтовувати. Надіюсь, ви не обіжаєтесь на мене, добре?
Ну, конечно, не.
Я думаю, все знайомо буде дивитися на такого парубка, як ти.
Жесть.
Надіюся, ну, ну.
Просто на Софія сразу. Да.
Кінг-Конг. Ого.
Гарно. Вдавись ногами, ногами вдавись. Тут кидаєш, тут. Відбився. Що страхуй? Три, чотири. Оп. Лікті зведи. Оп. Взяв, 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 сам, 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 диви, сам бере.
Давай, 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 давай.
Диви. Давай, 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 давай.
Сам, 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 сам.
Добре.
Опа.
Сотка засчитана.
Що, що думаєте?
Тяжко, тяжко.
Тяжко.
Понятно, блядь. Я министр спорта и
Тяжко. Ви що думаєте?
Красавчик, красавчик.
Пан Олександр.
Ну, типа, можна було ще лучше, краще техніку, але. Ну, типа,
Якби лікті звів, отак нормально, вообще би ви просто.
ну, може так, да.
Тепер Діма йде робити сто п'ятдесят.
Як нехер делать возьму. Ну що? Що, Дима, як нехер делать возьму.
Тебе скільки рекорд? вісімдесят?
Да.
Тут пробуємо дев'яносто.
вісімдесят на два рази робив.
Пробуємо дев'яносто.
Окей. Ну що, ну я думаю, що з сіськами нічого.
Давай.
Значить, е- підйом на біцепс. Е- будемо робити екстремальний підйом на біцепс, типу не біля стінки. Не, не буде строгого підйому. Але хлопці вже зробили тридцять кілограм і зараз сорок кілограм. Гриф має десять і дві п'ятнадцятки. Хто перший? Діма перший. Давай. Взагалі легесенько. І давай зразу Ілля.
Стінки, то не у стінки просто.
Але ти, типу, зробив з гарною технікою.
То не у стінки просто. Надо у стінки робити.
Легенько взагалі. п'ятдесят кілограм. Діма. Let's go. Let's go. Fucking go. Воп. Зразу Ілля. Добре. Я би сказав, до речі, що п'ятдесят кілограм вони двоє взяли з дуже гарною технікою. Зараз буде шістдесят кілограм. Я вже їм раджу взяти пояс. Вони відмовилися. Е, якщо зроблять шістдесят кілограм, то сімдесят вже попробую зробити з поясом. І вже з якимись такими ривками, скажімо так. Думаю, що техніка вже буде трошки інша. Тому зразу дивимося, як піднімає пан Дмитро. Оп! Ти гарно. Дуже гарно зробив.
Так, друга спроба.
Значить, получився у нас такий от влог. Пацани старалися. Я реально шокований їхніми результатами. Особливо підйом на біцепс. До речі, в них була дуже гарна техніка. Шкода, що пацани не качають ноги, тому що могли би ще зняти е, станову тягу. Пацани, будете качати ноги?
Ні. Біцепс.
Коротше, я попробую їх переконати і, можливо, в подальших відео будуть зі мною появлятися оці два парубки. <laughs>
Обов'язково, обов'язково.
Вот. Вони самі мене надихнули на таку ідею, щоб зняти з ними відео. Так що я надіюся, що відео вийшло досить цікаве. Тому скажіть якісь е, такі останні слова.
Що наперед? Лайки.
Добре, а на цьому вам дуже дякуємо. Дякуємо за перегляд. І до зустрічі!